Засновником Києво-Печерського монастиря став святий Антоній. За легендою, невідомий житель Любеча, прийнявши постриг в Афоні, повернувся на Русь. Довго бродив він монастирями і нарешті на високому березі Дніпра біля Києва знайшов занедбану печеру. Її викопав для своїх молитов майбутній митрополит, а тоді ще простий ієрей Берестовський Ілларіон. Захоплений красою цього місця, Антоній залишився в печері і присвятив усі свої дні молитві. Слух про пустельника швидко поширився. Згодом біля Антонія поселилося ще 12 монахів, які й викопали першу підземну церкву та келії навколо неї. Незабаром кількість ченців зросла. Великий князь віддав їм уже всю гору над печерами і дозволив побудувати там велику церкву та обнести її муром. Антоній не хотів управляти монастирем і доручив це ігуменові Варлааму, а сам усамітнився в печері, де й прожив у молитвах до самої смерті. Завдяки щедрості Ярославичів монастир розрісся і розбагатів. При Феодосії Печерському, наступнику Варлаама, він набув значення духовного центру всієї Русі. Ставши ігуменом, Феодосій започаткував аскетизм і суворі пости, а потім і новий устав, взявши за основу візантійський. Авторитет Феодосія був таким високим, що сам великий князь часто приходив порозмовляти з ним наодинці. Завдяки мудрості і стійкості у вірі Феодосія вплив Києво-Печерської лаври на Русі зростав. Сам Феодосій Печерський 1108 року був канонізований як святий. Після його смерті монастир продовжував розвиватися. Уже в 15 столітті лавра оповита легендами. Говорили, що її печерами можна пройти до Смоленська, Новгорода, Чернігова. Нині лаврські печери поділяються на ближні і дальні. Глибина їх від 5 до 20 метрів. За структурою це довгі підземні коридори з церквами, келіями, нішами для погребіння. І одні, і другі мають по три підземних церкви. У лаврі святих мощей більше, ніж у будь-якому іншому храмі світу. У печері є і кілька масових поховань. На стіні написи вказують, що там спочивають жертви Батиєвого погрому Києва 1240 року.